Цього дня тисяча дев'ятсот третього року в Берліні оголосили про відкриття нового хімічного елемента полонію. Це заслуга подружжя науковців П'єра Кюрі та Марії Склодовської-Кюрі. Спільними зусиллями їм вдалося винайти елемент, що перевищує радіоактивність урану у чотириста разів. Метал назвали на честь рідної країни Марії Склодовської-Кюрі – Польщі. тисяча дев'ятсот одинадцятого року за відкриття елементів радію та полонію науковиця отримала другу Нобелівську премію. Її чоловік П'єр до цього моменту не дожив. Марія Склодовська-Кюрі – перша жінка, котра отримала Нобелівську премію, і наразі єдина, яку відзначали нагородою у двох різних сферах науки – фізиці та хімії. сьомого червня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року було засновано державу Ватикан. Карликова країна виникла внаслідок латеранських угод між Італійським королівством і Святим Престолом. Документ про суверенітет Ватикану підписали у лютому того самого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року кардинал П'єтро Гаспарі, який діяв від імені Папи Римського, та прем'єр-міністр Беніто Муссоліні від імені короля Італії. Сьогодні Ватикан – резиденція Папи Римського і найменша держава у світі. Його площа сорок чотири гектари, а населення – майже тисяча мешканців. Територія країни перебуває під охороною ЮНЕСКО. Ватикан неймовірно багатий на колекції різноманітних витворів мистецтва. І аби їх побачити, до місцевих музеїв щороку приїздять більш як шість мільйонів людей. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на Вінниччині народився український художник Анатолій Базилевич. Випускник Харківської державної академії дизайну і мистецтв мав неповторну авторську техніку малювання. Він, як ніхто інший, максимально наближав свої малюнки до творчого стилю художнього твору. Найвідоміша робота Базилевича – ілюстрації до поеми «Енеїда» Івана Котляревського. Над створенням понад ста тридцяти малюнків і безлічі ескізів художник працював десять років. Ілюстрована поема вийшла у видавництві «Дніпро» та перевидавалася сімнадцять разів. У творчому доробку Базилевича оформлення книжок не лише українських, а й закордонних авторів. Зокрема, він неперевершено проілюстрував роман «Пригоди бравого вояка Швейка» чеського письменника Ярослава Гашека, казку «Гензель і Гретель» німецьких братів Грімм і багато інших відомих творів. А яким буде сьоме червня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.